дві тисячі двадцять четвертий рік став знаменною датою для однієї з найбільших поп-ікон сучасності – Крістіни Агілери. Цього року співачка відзначає двадцять п'ять років своєї музичної кар'єри, і ми вирішили заглянути в історію її творчого шляху та відзначити найбільші досягнення та етапи, які зробили її однією з найвпливовіших артисток у світі. Все почалося в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли вийшов дебютний альбом Крістіни. Перший сингл «Genie in a Bottle» одразу став хітом і підкорив чарти по всьому світу. Співачка, якій тоді було лише вісімнадцять років, продемонструвала неабиякий вокальний талант і вразила слухачів своєю емоційною глибиною та неймовірною технікою співу. Цей альбом отримав широке визнання та встановив Крістину як нову поп-зірку на музичній сцені. Агілера здобула популярність завдяки унікальному поєднанню потужного голосу, техніки співу та емоційної виразності. Її вокал вважається одним з найбільш технічно досконалих серед поп-артистів, що підтверджується численними нагородами, включаючи Греммі, а також величезною армією шанувальників по всьому світу. З часом Крістина почала експериментувати зі своїм музичним стилем, випускаючи альбоми, які значно відрізнялися один від одного. Від поп-музики на початку кар'єри до більш зрілих та глибших жанрових робіт, таких як «Stripped» дві тисячі другого року, який став символом її особистої трансформації, і «Back to Basics» дві тисячі шостого року, що поєднував елементи джазу та соулу. Перший нив все. Агілера показала свій новий образ і почала виражати себе через більш глибокі теми, розкриваючи питання самоідентичності та боротьби за особисте звільнення. Хіти «Beautiful» та «Fighter» стали справжніми гімнами для багатьох слухачів, які знаходили в цих піснях підтримку та натхнення. У альбомі «Back to Basics» дві тисячі шостого року Агілера звертається до музичних впливів тисяча дев'ятсот двадцятого року і тисяча дев'ятсот сорокового року, створюючи проект, який поєднував ретро-звучання з сучасною поп-естетикою. Ця робота отримала численні нагороди і затвердив її статус як артистки, здатної трансформуватися і відкривати нові горизонти у музиці. Інноваційний альбом «Bionic» дві тисячі десятого року відкрив Крістину в новій ролі експериментатора. Він відрізнявся використанням електронних елементів і став експериментом у поєднанні поп-культури з електронною музикою.
Альбом Liberation дві тисячі вісімнадцятого року знову звернувся до теми особистої свободи та розширив кордони музичних жанрів співачки, поєднуючи поп, ар енд бі та соул. Крістина Агілера залишила глибокий слід у культурі, не тільки завдяки своїм пісням, а й завдяки впливу на суспільство, який вона здійснює через свою творчість. Вона стала символом боротьби за права жінок, за самовираження і прийняття себе такими, якими ми є. Пісні, такі як Beautiful або Fighter, допомогли багатьом людям знайти втіху та підтримку у важкі часи. Агілера також була важливою фігурою в індустрії моди та образу. Її стиль змінювався від елегантного до сміливого, але завжди залишався унікальним, що робило її ще більш впізнаваною. Незважаючи на те, що Крістина Агілера вже двадцять п'ять років у музичній індустрії, її кар'єра продовжує розвиватися. Вона не зупиняється на досягнутому і завжди готова до нових експериментів. Незважаючи на численні зміни в музиці та стилі, її вплив на індустрію залишається незмінно сильним. Цей ювілей – лише один із багатьох етапів її подорожі. І можна бути впевненими, що Крістина Агілера ще не раз здивує своїх фанатів новими музичними проектами та творчими звершеннями. На честь цього важливого моменту можемо лише побажати Крістині нових вершин. І, звісно, ще багато незабутніх пісень, які продовжать надихати і зачаровувати всіх нас.
Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.